Це одна з центральних вулиць Новгорода Сіверського. Тут дороги частково розчищені від снігу.
У нас вообще-то на Калинина, на Садовой вообще не чищенная. Вышли по самые колени. Я тут из 19 года такого ще не бачила.
Снігопад розпочався в день 15 лютого, мете й наступного дня.
Дуже багато снігу. Зранку було. Я не цією вулицею, я другою вулицею йшла зранку. А зараз подивимося, що там.
А як ви піднялись?
Ну, Чалого так трішки почищено.
Снігоприбиральні машини працюють на вулицях з четвертої ранку, розповідає майстер з благоустрою міської ради Валентин Голуб. На дорогах одночасно працює 8 одиниць техніки.
Складності в тому, що дуже багато випало снігу і техніка не дуже з першого разу справляється. Снігу випадало перед цим багато і його нікуди вже дівати.
Станом на 12 дня 16 лютого впоралися лише з центральними вулицями і починають розчищати віддалені мікрорайони міста.
А є такі вулиці тупікові, де транспорт дуже довго чистить. Ми почистимо, але на це треба час.
Всього у місті 84 вулиці, це 85 кілометрів доріг.
Тут я шел утром, не чищено было. Трактор проехал, но не чищено. Сейчас хоть идти можно.
Вдома, розповідає, зранку вже відпрацював лопатою.
Сегодня до улицы прочистил, дышать нечем, сахар и давление, сердце. И все. А сейчас приеду, до туалета надо прокинуть.
Чоловік каже, такої зими з морозами та снігом не пам'ятає.
У меня водопровод не перемерзал, в этом году перемерз.
За добу з 15 на 16 лютого в Новгороді-Сіверському випало 22 сантиметри снігу, розповів начальник Новгород-Сіверської лісової науково-дослідної станції Єгор Порохняч.
Якщо порівнювати взагалі за зимовий період 25-26 рік, то за грудень, січень у нас випало 21 сантиметр опадів, а за січень і до середини лютого випало 22 сантиметри опадів. Ну, тут будуть опади не тільки снігові, але були відлиги, враховуємо ми і дощ. Тобто за цю ніч випало кількість опадів, яка випадала за місяць, за цю зиму.
Загалом цьогорічна зима з тривалими морозами до мінус 30 та снігом, за словами науковця, зменшить популяції шкідників, які добре почувалися за попередніх зим.
Через те, що був підвищений температурний режим, не було нормального снігового покриву, не було нормальної зими з добрими морозами, то вони виживали і тому накопичили свою таку чисельність, яку дошкуляло і людям, і тваринному світу. Тому з цієї сторони ця зима, вона досить сприятлива. В принципі, це нормальна зима для нашого поліського регіону.
Аби мир був. А зима прекрасна.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.